Нещодавно у рамках чемпіонату Полтавської області на Кремінь-Арені відбувся поєдинок між ФК «Будівельник» та МФК «Кремінь» 2008. Ця гра запам'ятається вболівальникам надовго, адже перший символічний удар по м'ячу здійснив герой України, почесний громадянин Кременчука, водій бойової машини Бредлі Олександр Круковець, як нагадування про незламність духу наших захисників та єдність фронту і тилу. Гра була насиченою боротьбою. Обидві команди демонстрували жагу до перемоги та прагнення показати свою майстерність. Перший тайм минув без забитих м'ячів. Гравці активно боролися за кожен метр поля, демонструючи злагоджену гру в обороні та намагаючись створити гольові моменти. У другому таймі «Будівельник» зумів реалізувати свої шанси, тричі вразивши ворота суперника.
Така гра дуже емоційна, тому що було видалення в першому таймі. Тому в першому таймі вже ми були винуждені грати в десятьох. Тому було трішки в цьому плані важкувато, тому що планували грати першим номером. Якби вважали, що трішечки досвідченіші гравці в нашій команді, чим молоді, але вони показали дуже гарну гру і було не так легко, як вважалось.
Попри рахунок, команда «Кремінь» 2008 не втрачала бойового духу й продовжувала боротися до фінального свистка. Молоді футболісти набиралися безцінного досвіду, адже кожна така гра – це крок уперед, шанс проявити себе та зрозуміти, над чим варто працювати далі.
Було дуже, ну я б не сказав, що дуже, у нас підготовка добра, ми готувалися до двох ігор. Перша була ТЮФЛ, це вчора. Ми програли 2-1. На цей матч настраювалися, хотіли перемогти, але нам не хватило якихось сил. Дуже тяжко було, ще й сонце гріє.
Для футболістів такі матчі не лише змагання за очки, а й важливий досвід, що загартовує характер, вчить витримці та командній взаємодії. Попереду на обидві команди чекає ще багато ігор і можливостей для реваншу або зміцнення позицій у турнірній таблиці. А кожен матч – ще один крок до зростання і розвитку на футбольному шляху. Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.